Всім доброго вечора. Сьогодні я хочу звернутися до людей. Записую відео з приводу ось цього. Ось це мені трапляється такого плану речі кожного там, на кожному кроці. І все б то нічого, тобто я б на це і не звертала уваги, як не звертала досі, але моя клієнтка каже, що зараз в неї нема там на онлайн виходити як. Я дуже не люблю записувати відео, як мене там просили, а я все ось так почала якось свій YouTube канал і закинула. Мені чесно, мені дуже не до вподоби записувати відео. Я тоді спробувала, намагалась, <laughs> мене все коробе. Ну, мені важкувато. Але виходить так, що людина хоче піти сюди, бо їй зараз я даю безкоштовні консультації для людей, які потребують це. Вона знає, але я не записувала відео, а так спілкування смс-ками, бо в неї не можна, вона не може виходити онлайн тоді, коли вона в змозі, бо зараз у нас таке відбувається в країні. І вона хоче піти на цей тренінг, записатися, бо там можна слухати в режимі як після лекції, да? Тобто лекцію провели, а вона може після зайти, коли там хочеться і послухати. Так ось, любі мої, і чоловіки, і жінки, хто ось на це таке повівся, то воно не працює. Вам кажу, як практикуючий психолог, воно не працює. Якщо у вас є проблема, я вам може там зараз трошечки так, може допоможу, може зможу допомогти, да, скажу. Якщо ні, то воно треба йти до психолога, тобто на консультацію онлайн чи не онлайн, тобто саме з вашою проблемою, щоб вам змогли допомогти. Бо проблеми у кожного свої, так як і почуття щастя, почуття свідоме, да, тобто відчуття щасливого життя, щасливої хвилини наразі, на зараз, да, це у кожного своє. Що ми бачимо ось тут? Ось тут. Якщо вам відлунням дає, що ця картинка це якась дуже погана, пробачте, це якась дуже погана, це На цій картинці ви бачите якесь горе, якийсь сум, якесь ще щось, то тут, ну, окей, попрацювали психологи добре, бо так, трошки не дуже кольорова дівчинка у нас на сірому фоні, занадто все сіре, такого не бува в житті. І що ми бачимо ось тут бруд, там щось поламане, іграшка поламана, все розкидане, тобто все не так, як, ну, щось не так. Але це не те, що може бути, да? Тобто то, як ми почуваємо себе. І вони наче кажуть, що після практикуму, тобто вас розфарбують чи що. Тобто ніхто за вас вас щасливими не зробить, крім вас самих. Не можна притягнути до себе кохання, чи там хтось там почаклує і бац кохання, да? Пішли до якоїсь гадалки і бац кохання. Такого не буває. Якщо у вас не дуже гарні відносини, не дуже гарні стосунки, це через те, що ви не можете дарувати, бо не відчуваєте це до себе. Якщо, знаєте, часто так кажуть, я потім, може, трошки більш детальніше цю тему розкрию, раз вже таке. Інколи кажуть так, я вже зневірилась, вже думала, та ніколи в житті нікого не зустріну, чи щось таке. Тобто буває таке, що людина вважає, що вона зневірилась, вона не чекала це кохання зовсім, і тут бац, те кохання її настигло, да? Тобто зненацька, так негадано, неждано, не чекала, а воно і прийшло. Не буває такого. Знаєте, коли людина чекає, виглядає кожному, наче в очі хоче зазирнути, то люди дивляться отак, ну, тобто, ну, якось не по собі. Людина, якщо не почуває себе собою цілісною, не почуває себе собою щасливою, вона не може ощасливити когось довкола себе, вона не може подарувати те щастя, тобто вона не може притягнути до себе те щастя. І зачасту, коли люди так кажуть, що не думала і не гадала, воно бац, і кохання це прийшло. Знаєте, коли людина каже, ну все, ну не буде в мене кохання, ну і все, ну і дупу його то кохання, не треба мені тоді нікого, піду в кафе з подругою, чи там піду в кіно, там, чи в цирк з дитиною, чи піду там сукню собі нову куплю, чи піду, ну, Ну і з тим коханням. Тобто людина переключилася, вона вирішила бути щасливою попри все, що відбувається, попри того, що там вона когось там не зустріла, а у когось хтось зустрів, у когось там хтось є, а в неї того когось там немає, там і так далі. То виходить так, що нам добре самим з собою стало, тобто бо ми стали радіти життю, не дивлячись на все, що маємо в житті, да, що нас не влаштовувало, наприклад. Це те саме, як зараз, да, люди знаходять кохання, начебто, здається, у нас війна в країні, да, люди там хто плаче, хто, всі повинні плакати. Ні, не повинні всі плакати. Якщо всі будемо плакати, то не зможемо піднятися. Одна людина плаче, друга людина показує, що можна сміятися, що можна радіти, щоб ту людину підняти. І це правильно. Не можна плакати постійно, не можна жалітися постійно, не можна постійно, бо це і веде в нікуди. Тобто перестаньте думати про це кохання, чи про того чоловіка, чи чоловік перестаньте думати про жінку. Почніть з себе. Станьте щасливими для себе, не дивлячись ні на що, попри все, що відбувається, станьте щасливими. Якщо ви будете щасливою людиною, то кохання притягнеться саме. Тобто коханий знайдеться, чи кохана знайдеться. Це не те, що там це кудись там, да, як ото кажуть, в космос посилай, там, чи ще що, молися до цього. Тобто людина, ваша людина, вона прийде, вона вас знайде. Часто у нас з вами відбувається перше кохання, да, буває таке, воно невдале. Не того, що невдала людина біля вас, чи ви невдала людина, чи так склалися обставини. Ні, того, що була не ваша людина, і ви були не людина тої людини. Тобто у кожного є своє кохання, своя друга половинка, і вона обов'язково знайдеться, тільки треба бути відкритим до того, хто до вас повинен підійти. І якщо дивитися на цю картинку, да, тобто нещасна дівчина обнімає тільки кішку, да, тобто, бо вона нещасна. Але ж, пробачте, можна ж і ось це, ну вона ж то не є нещасна. І ось це не нещасні люди, це не нещасний чоловік.
І тут нещастя ви не побачите, якщо ви самі в собі всередині, пробачте, щаслива людина. Це те саме. Це те саме у нас відбувається. Тоді, коли ми бачимо не щось погане, а щось гарне. Ми бачимо щастя тоді, коли ми почуваємо те щастя. Тобто заряджайтесь щастям, будьте щасливі. Навіть зараз, попри все, в цей час треба бути щасливим, треба знаходити те щастя в тому, що ви можете поспілкуватися з близькими, в тому, що ви можете комусь допомогти, в тому, що ви можете навіть добре слово сказати, чи на погане слово не відреагувати поганим словом, бо ви повинні розуміти, що зараз наразі всі на нервах, всі по-своєму переживають все, що в них є. Тому, якщо вам треба якась допомога, то зверніться до психолога. Ці курси якісь там, да, тобто вони не дадуть вам, це просто ви витратите кошти. Не працює. Чи знайдіть в собі щастя, станьте по-справжньому щасливими. Якщо ви можете жити саме з собою, тобто я можу жити сама з собою, чи там чоловік каже, я сам з собою живу, мені все нормально, я все здається. Да, було б добре, якщо б жінка була, якщо б дружина була. Але і в мене і зараз все добре. То за тим чоловіком хочеться бути. Чи якщо жінка каже, в мене все добре, я працюю, в мене все є, в мене те є, п'яте, десяте, я самодостатня особистість. Тобто ту особистість хочеться пізнати. Всього вам доброго, удачі!